Війна для мене почалась дуже давно. Ще в кінці 2014 року я прийшов добровольно в військкомат, місяць обучення і 25-та Дніпровська окрема повітряно-десантна Січеславська бригада. До війни працював на Полтавському комбінаті, слюсар-ремонтник на буровому участку, ремонтував бурові станки. Воював в розвідроті, отримав другу контузію. Пробувши по реабілітації додому, я з'явився до головного лікаря МСЧ Полтавського ГЗК «Ferrexpo», і вона зразу просто визвала усіх врачей. Тобто було саме інтенсивне обстеження. Много лет розвідки, обмороження ног, ну, видать, травмы, там все. У меня случилось стеноз двух артерій, сосуды артерій прийшли в негодність, і кров перестала поступати. Тобто я міг без них остатися. Благодаря тим всім обстеженням, що вони предприйняли, я був направлений Іриною Володимировною в місто Київ, Державний інститут серця, де мені зробили, дуже кваліфіковано зробили операцію. Операція дуже дорога і платна. Но опять-таки, як я робітник Полтавського ГЗК, застрахований, то есть все зробили, спасли ноги, скажімо так. І многим хлопцям, моїм побратимам, не тільки з города, і з морської піхоти, теж хлопці лікувались тут. Я многих знаю, після поранень, хлопці після плена, проходили реабілітацію, лікувались. Це люди з великої літери, як врачі, і як люди.